Масштабна рятувальна операція на шахті Распадська розгорнулася тільки сьогодні вранці, після того, як МНСникам вдалося частково поновити електропостачання та систему вентиляції. Раніше спуститися до тунелів копальні не могли через сильну загазованість та загрозу третього вибуху. На тепер під землею шукають вцілілих гірняків та рятувальників. Звідти надходять невтішні повідомлення про затоплені ділянки тунелів.
И они уже начинают проникать внутрь шахты, чтобы поднять или вывести, дай бог, чтобы были живы шахтеры. Такая возможность есть, но в то же время вы слышали информацию. У нас осталось до подтопления сорок восемь часов.
Системи вентиляції та водозабору пошкодилися внаслідок двох вибухів. Вони пролунали з інтервалом у чотири години в ніч проти неділі. Зараз на шахту мають привезти нове обладнання, за допомогою якого рятувальники зможуть пробратися глибше до завалів. Родичі заблокованих шахтарів плекають на це останні надії.
Утром говорили, оборудование какое-то привезут. Никакого оборудования, ничего. Ничего нет.
А у вас кто остался?
Внук один единственный. Один остался, в девятнадцатом участке работал.
Родинам загиблих російська влада обіцяла виділити по мільйону рублів. Окрім того, вони отримують річну зарплату шахтарів. Тим часом на копальні працюють слідчі прокуратури та спеціалісти Ростехнагляду. За фактом трагедії порушили кримінальну справу за статтею порушення правил безпеки під час гірничих робіт. На тепер у лікарнях залишаються шістдесят людей з тяжкими опіками та переламами. Ганна Ільїних, П'ятий канал.